Україна і далі потерпає від ворожих ударів по об'єктах енергосистеми, що значно погіршує стан енергетики загалом. Про складну зиму, яка чекає на українців, попереджає і уряд. Шостка після останнього обстрілу вже дізналася, що таке блекаут, коли в частині міста була повністю відсутня електроенергія. Зважаючи на все це, ми спитали у шосткинців, чи готуються вони до ймовірних блекаутів. Серед опитаних більшість по мінімуму придбали необхідні девайси. В основному люди сподіваються на краще.
Не тільки павербанки, ще акумулятор з автомобільний, якісь LED-лампи, LED-світильники, які автономні на батарейках. Ну, тобто, щоб вони були незалежні від живлення, як то кажуть, центрального. Будемо сподіватися, так, але ж, знаєте, у нас же ж війна. Очікувати можна всього, чого завгодно. Від сюрпризів від <laughs> нашого ворога.
Нема у нас генератора, ми живемо на сьомому поверсі, тому у нас генератор не спасе, немає де поставити. Чоловік акумулятор купив звичайно з машини, якийсь там інвертор, от этот, і все, в принципі.
Есть павербанк, есть фонарик.
Генератор не купляли?
Ну, мы в квартире живем, нам его некуда ставить.
Павербанк. І все.
Павербанк есть, да. А там время покажет, как бы. Мы ж не можем предсказать именно наперед что-то. Ну, предположения такие есть, может все случиться.
Однак для пенсіонерів, враховуючи рівень пенсійного забезпечення, це питання дуже наболіле.
У селі живу, поэтому як гулять. Ми так і відключення готуємося.
Можливо, ви купили павербанки чи щось купили?
Ні, на пенсію не купимо цього.
Готуємося психологічно. А як далі буде, не знаю ще.
Свечки есть, фонарик есть, больше ничего. Будем сидеть, холодильник не работает, как питаться, как жить, непонятно. И пенсии ж у нас такие, по 4 тысячи.
Серед тих, з ким нам вдалося поспілкуватися, були і такі, хто взагалі ніяк не готується до блекаутів, та іншим радить не панікувати.
Здесь будет все хорошо. До половины ноября подождать, и дальше пойдет на спад, и будет мир.